Добрий день, любі семикласники! Сьогодні у нас тема перпендикуляр до прямої, відстань від точки до прямої. Але ми згадаємо, що ми робили з вами на минулому уроці. На минулому уроці ми вивчили другу ознаку рівності трикутників. Давайте її згадаємо, цю другу ознаку рівності трикутників. Якщо є два трикутники, і в них рівні сторони відповідні, і прилеглі кути до цих сторін, прилеглі кути цих трикутників рівні, то такі трикутники будуть рівними за другою ознакою. Це є друга ознака рівності трикутників. Якщо перший трикутник називається А, Б, С, другий трикутник називається М, Н, К, то правильно записати рівність цих трикутників відповідно по кутам і сторонам. Тобто, якщо ми записуємо трикутник АБЦ дорівнює трикутнику, кут А дорівнює куту М, то М стоїть на першому місці, як і вершина А в трикутнику АБЦ. І кут С дорівнює куту К, кут С стоїть на останньому місці, то і кут К буде стояти на останньому місці. Тоді М буде стояти посередині. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МНК. Це у нас друга ознака. Перед вами завдання. Перше, до яких двох трикутників, ось вони А, Б, В, Г, вони намальовані, тут можна застосувати другу ознаку рівності трикутників. Тобто ми розглядаємо чотири трикутники, шукаємо елементи там, де сторона і два прилеглих кути, відповідно рівні стороні і двом прилеглим кутам, і трикутники тоді будуть рівні за другою ознакою. Ви можете з легкістю знайти, дати відповідь, і ми перевіряємо. У нас на малюнку А і на малюнку В намальовані два трикутники, які мають сторону 7, тобто сторона відповідно дорівнює стороні другого трикутника, і два прилеглих кути 57 і 44 градуса. Тобто два кути прилеглі до цієї сторони відповідно рівні. Тобто ці трикутники будуть рівні за другою ознакою. Тобто тут відповідь Б. Трикутники А і В можна до них застосувати другу ознаку рівності трикутників. Друге завдання. На малюнку 152 ПК дорівнює. Ну, давайте подивимось на цей малюнок. Ось у нас трикутник АБЦ, В ньому сторони 4, 5, 7, два прилеглі кути до сторони 7, 44 і 34 градуса. Розглянемо трикутник КПМ, в ньому КМ дорівнює 7 і два прилеглих кути 44, 34 градуси. Ми бачимо, що сюди можна до цих трикутників застосувати другу ознаку, тому що у нас АС сторона дорівнює стороні КМ і два прилеглих кути. Кут А дорівнює куту К дорівнює 44 градуси, кут С дорівнює куту М дорівнює 34 градуси. Тобто трикутники ці рівні за другою ознакою. Так як трикутники рівні за другою ознакою, то відповідні в них сторони також є рівними. Тобто сторона АБ дорівнює стороні КП, сторона БС дорівнює стороні ПМ. Нам потрібно сторону ПК знайти, так як вона дорівнює стороні АБ, тобто вона дорівнює також 4, тобто тут відповідь В. Трошки згадали другу ознаку, з цим розібралися, переходимо до завдань 3 і 4, також на другу ознаку рівності трикутників. Трішечки ще її згадаємо. Так, ці трикутнички приберемо, вони нам зараз не потрібні. Третє завдання. За малюнком 153 доповніть речення, щоб трикутники були рівні, ось записано за другою ознакою. Кут К дорівнює куту С, позначено на малюнку, КП дорівнює СН, КП сторона дорівнює стороні СН, і кут П повинен дорівнювати, щоб вони були рівні за другою ознакою, то повинні бути два прилеглих кути до рівних сторін, тобто куту Н. Ось у нас відповідь. Тут повинен бути кут Н. За малюнком 154 доповніть речення. Якщо КО дорівнює МО, на малюнку позначено КО дорівнює МО, кут К дорівнює куту М, то трикутники повинні бути рівні за другою ознакою, то що у нас виходить? Ну, давайте подивимось на відповіді. Що ж тут можна додати, щоб вони були рівні за другою ознакою? Ну, по-перше, повинні бути два прилеглих кути до сторони, тобто кут КОП повинен дорівнювати куту НОМ, ось цьому куту.
Ці кути вертикальні, вони, звичайно, що рівні за властивістю вертикальних кутів. То у нас властивість така, у нас рівність така записана у відповіді Б. Ось тут от кут КОП дорівнює куту МОН. І тоді трикутники будуть рівними за другою ознакою. Тут виконуються по одній стороні, відповідно, рівні, і по двом прилеглим кутам до цих сторін. Так, другу ознаку згадали. Далі записуємо нову тему, сьогодні ми розглянемо, і трошки задач до цієї теми розв'яжемо. Записуємо тему урока перпендикуляр до прямої, відстань від точки до прямої. Ну і перше, теорема про існування і єдиність перпендикулярної прямої. Якщо у нас є пряма А, ось вона, то через будь-яку точку площини можна провести пряму перпендикулярну до даної і тільки одну. Ми на минулих уроках з вами навіть експерименти такі ставили, що якщо, наприклад, точка Д належить прямій А, то через точку Д можна провести тільки одну пряму перпендикулярну даній. Якщо у нас точка не лежить на прямій А, то через цю точку проходить тільки одна пряма перпендикулярна даній. Позначається перпендикулярна пряма ось такою позначкою у вигляді квадратика. Тут АА1 пряма перпендикулярна цій прямій. Далі розглянемо означення. Перпендикуляром, вже перпендикуляром до даної прямої, проведеним з точки А, називається відрізок прямої, перпендикулярної до даної, одним з кінців якого є точка А, а другим точка перетину цих прямих. І ось оця точка, яка є перетином цих прямих, називається основою перпендикуляра. Тут точка А не належить прямій А, і з точки А провели перпендикуляр до прямої А. Перпендикуляр – це відрізок, тобто АБ перпендикулярно прямій А. Точка Б називається основа перпендикуляра. Перпендикуляра.
Це для вас нові поняття, тому ви записуєте їх в зошит. Далі. Нове поняття відстань від точки до прямої. Нам потрібно буде в геометрії, в задачах розв'язувати, наприклад, задачі, знаходити відстань від точки до прямої. Так ось, ми не можемо просто з точки до прямої провести будь-який відрізок. Відстань від точки до прямої, яка не проходить через дану точку, називається довжина перпендикуляра, проведеного з даної точки до даної прямої. Тобто відстань від точки А до даної прямої А є перпендикуляр АБ. АБ із цього от малюнка це є відстань від точки А до прямої А. До прямої А. Тобто, якщо нас просять знайти відстань від точки до прямої, нам потрібно провести перпендикуляр або за готовим малюнком знайти цей відрізок, який буде перпендикулярний прямій, даній прямій від даної точки. І давайте розв'яжемо декілька задач. Чи можуть два кути трикутника бути прямими? Чому? Ну, є, наприклад, трикутник. Давайте намалюємо довільний трикутник і будемо вважати, що у нас, нехай у нас буде два прямих кути. Нехай будуть. Але якщо у нас цей кут прямий, нехай трикутник називається АБЦ, ну, я так думаю, як ви будете відповідати на це питання? Чи можуть два кути трикутника бути прямими? Ну, мабуть, ні. Мабуть, ні. А чому? Чому вони не можуть бути прямими? Подивіться, у нас тут <clears throat> кут А прямий. Чому не може бути це бути прямим? Можна ще з точки Б провести пряму, яка буде перпендикулярна до прямої АС? Ні, не можна. З точки Б ми тільки з вами розглядали теорему, з точки Б проходить тільки одна пряма перпендикулярна до даної. Тобто з точки Б проходить перпендикуляр. Ось він, БА, А – це основа перпендикуляра. Він тільки один, тому і в трикутнику є тільки один прямий кут.
Наступна 229. Якщо ви хочете перевірити свої знання, то при розв'язанні задач ви можете відео ставити на паузу, собі розв'язати, а потім перевіряти свій розв'язок вже на відео. На прямій позначено точку. Скільки через цю точку можна провести? І далі у нас йде два питання: прямих перпендикулярних до даної прямої, перпендикулярів до даної прямої. Ну, я вам раніше казала, що ну, як можна розв'язувати задачу без малюнка. На прямій позначено точку. Значить, ми креслимо пряму, на цій прямій ми позначаємо точку. Точку називаємо, нехай буде точка П, пряма нехай буде L. Скільки через цю точку можна провести прямих перпендикулярних до даної прямої? За теоремою, через точку П можна провести тільки одну пряму, яка буде перпендикулярна до даної. І тільки одну. Ось у нас тільки одна пряма проходить перпендикулярно до даної. А скільки ж можна перпендикулярів до даної прямої провести? Ну, також один. Тут одну пряму і тут один перпендикуляр. А чому один перпендикуляр? Тому що перпендикуляр – це частина прямої, яка перпендикулярна до даної. Ми просто перпендикуляр беремо як підрізок. Тобто ми беремо частину прямої, тут М, ось він МП є перпендикуляр. Перпендикуляр до прямої L. Це перпендикуляр до прямої L. Звичайно, що він один. Але якщо, наприклад, ми беремо з цієї сторони точку і беремо К, то ми ж можемо ще один перпендикуляр провести. Ось він, перпендикуляр, це ж відрізок. То що у нас виходить? Ще один перпендикуляр. Тоді 1 плюс 1 з двох сторін ми перпендикуляри провели, якщо точки М і К лежать по різні сторони від прямої, то перпендикулярів виходить 2, а перпендикулярних прямих 1. Чи зміняться відповіді, якщо точка не лежатиме на даній прямій? Ні, я думаю, не зміниться, і ви так думаєте, також не зміниться, тому що якщо у нас є пряма і точка яка не лежить на прямій, ось вона точка П, це пряма L. Ми через точку П проводимо тільки одну пряму, яка буде перпендикулярна до даної. А оскільки буде перпендикулярів? Якщо ми беремо ось прямо з точки П, проводимо перпендикуляр, тут точка М, то ПМ є перпендикуляром. Це відрізок. Він перпендикуляр до точки L. Ми можемо провести ще один перпендикуляр, але він вже, нам треба іншу точку позначати з іншої сторони. Але він тоді не буде проходити через точку П, яка не лежить на даній прямій. То відповідь трошечки змінюється, якщо точка П не лежить на прямій L. Виходить, що якщо питання А, скільки прямих перпендикулярних до даної? Тут одна, якщо точка П не лежить на прямій L. Скільки перпендикулярів? Ну, виходить, що один перпендикуляр через точку П, тому що точки П нема ж внизу. Ми ще перпендикуляр, якщо будемо знизу проводити, ми тут беремо зовсім іншу точку, і ось він відрізок зовсім інший буде, і точка П не буде цьому відрізку належати. Тому також один перпендикуляр проходить через точку П, якщо вона не лежить на прямій. Ще раз вводимо підсумки. Якщо у нас точка П лежить на прямій, то перпендикулярну пряму одну можемо провести, а от перпендикулярів два ми можемо провести. І всі вони проходять через точку П. А якщо точка П не лежить на прямій L, то перпендикулярну пряму одну і перпендикуляр один. Так, <clears throat> переходимо далі. Записуємо в зошиті номер 234, у нас були такі усні задачі, номер 234. У трикутнику АБЦ кут Б дорівнює 90 градусів. Назвіть відрізок, який є відстані. Перше від точки С до прямої АБ і Б від точки А до прямої БЦ. Ну, по-перше, робимо спочатку малюнок. У трикутнику АБЦ кут Б дорівнює 90 градусів. Тобто нам дан трикутник, у якого один кут дорівнює 90 градусів. Цей трикутник називається прямокутним, як ми вчили з вами види трикутників. Накресли собі прямокутний трикутник. Кут Б дорівнює 90 градусів. Ось він, кут 90 градусів, він Б. Ну, а інші кути будуть А і С. Ось він у нас трикутник АБЦ. Перше, що нам потрібно, це назвати відрізок, який є відстанню від точки С до прямої АБ. Від точки С до прямої АБ.
Відстань – це перпендикуляр. А перпендикуляр до прямої АБ у нас є відрізок СБ. Тобто СБ – це відстань. Відстань, пам'ятаєте, відстань – це перпендикуляр від точки С до прямої АБ. Так, добре, далі. Нам потрібно назвати відрізок, який є відстанню від точки А до прямої БС. Ось вона точка А. Якщо ми шукаємо відстань, нам потрібно з точки А опустити перпендикуляр на пряму БС. Перпендикуляр на пряму БС є відрізок АБ. АБ відстань від точки А до прямої БС. Ось нескладно, ми з вами знайшли відрізки, які є відстанями. Так. Добре, переходимо до задачі 238. Так само ви можете <clears throat> ставити відео на паузу, розв'язувати, потім перевіряти. Ну, дивись, на задачу 238. Ці задачі з вашого підручника Єршова, геометрія 7 клас. Точка А лежить на прямій А, точка Б на прямій Б. Ну, якщо я перше речення прочитала, я можу будь-як ось накреслити. Якщо я тільки перше речення прочитала і більше нічого не читаю. Ось вона точка А на прямій А, ось вона точка Б на прямій Б. Далі. Відрізок АБ, відстань від точки А до прямої АБ. Відрізок АБ, тобто ось цей відрізок повинен бути. Але він не є відстанню від точки А до прямої Б. Якщо я з'єднаю відрізок цей АБ, в мене тут не виходить кута 90 градусів, це не перпендикуляр. А тут повинен бути перпендикуляр. Я собі відмічаю, що АБ – це відстань від точки А до прямої Б, тобто тут повинен бути перпендикуляр. 90 градусів повинна бути. Малюнок не дуже правильний. Читаємо далі. І відстань від точки Б до прямої А. Цей же відрізок АБ є відстанню від точки Б до прямої А. Тобто тут також повинен бути кут 90 градусів, але ми бачимо, що його нема, тому що в нас невірний малюнок. Тому ми, це був такий схематичний, ми відмітили, де у нас кути повинні бути по 90 градусів, і робимо його знов.
Ось у нас пряма А є, ось у нас пряма є Б, і ось у нас зразу йде перпендикуляр до прямої А і до прямої Б. Це у нас точка А, це у нас точка Б, пряма Б і пряма А. І тут у нас виходить від точки А до прямої Б є перпендикуляр, ось він тут кут 90 градусів. І у нас від точки Б перпендикуляр до прямої А, тому що сказано, що від точки Б до прямої А відрізок АБ є відстанню. А якщо у нас дві прямі перпендикулярні третій прямій, то між собою ці прямі будуть паралельні. Тобто А паралельно Б. Визначте взаємне розміщення прямих А і Б. Будь ласка, ми визначили і обґрунтували. Якщо дві прямі паралельні третій, то між собою вони, якщо дві прямі перпендикулярні третій прямій, то між собою вони будуть паралельними. Так, і переходимо далі до наступної задачі. Записуємо номер 242. Записуємо номер 242. І читаємо задачу. 242. Якщо ви бажаєте, ви можете відео поставити на паузу, прочитати цю задачу, її розв'язати, а потім вже перевірити. Точка Д лежить усередині нерозгорнутого кута Б. Відрізки ДА і ДС є відстані від точки Д до сторін кута. Причому ДА дорівнює ДС, а Б дорівнює БЦ. Так, ну, дуже так складно без малюнка щось робити. Давайте так. Точка Д лежить усередині нерозгорнутого кута Б. Тобто ми креслимо, ну, будь-який кут. Накреслимо ось такий кут, позначимо це кут Б у нас. І точка Д лежить десь усередині цього кута. Ось тут, наприклад, вона лежить точка Д. Відрізки ДА і ДС відстані від точки Д до сторін цього кута. Якщо це відстані від точки Д до сторін кута, тоді від точки Д ми опускаємо перпендикуляр на одну сторону кута, і від точки Д ми опускаємо перпендикуляр на іншу сторону кута. Ну і обов'язково ж позначаємо, тут у нас перпендикуляр і тут у нас перпендикуляр.
І сказано, це відрізки називаються ДА, ДС. Ну, нехай це буде точка А, основа перпендикуляра, це точка С, основа перпендикуляра. Причому далі сказано ДА дорівнює ДС, ДА дорівнює ДС, позначаємо обов'язково на малюнку, що відрізки ці рівні. І сказано, що БА дорівнює БС, БА відрізок дорівнює відрізку БС. Доведіть, що промінь БД бісектриса кута Б. Цікаво дуже. Промінь і цей БД накреслимо, я накреслю іншим кольором, щоб ми бачили, що нам потрібно довести. Ну, давайте згадаємо, що таке бісектриса кута. Бісектриса ділить кут навпіл. Тобто нам потрібно довести, що кути СБД і АБД між собою рівні. Записуємо дано ДА перпендикулярно АБ, ДС перпендикулярно БС. Так сказано, що ДС дорівнює ДА і АБ дорівнює БС. І потрібно довести, що БД є бісектрисою. Бісектриса кута Б. Доведення. Доведення. Так, діти, будь ласка, оформлюйте задачі в зошиті так само, і як я вам показую. Малюнок у вас повинен бути ліворуч, дано довести повинно бути праворуч. Далі доведення ми вже пишемо на увесь зошит. Давайте розглянемо. Я вам пропоную, щоб довести, що БД бісектриса, вже я вам сказала, що нагадала, бісектриса ділить кут навпіл. Тобто нам потрібно довести, що ці кути будуть рівними. Це БД і АБД. Я їх позначаю червоним кольором. Це нам не дано, це ми тільки з'ясовувати будемо, що ці кути в нас будуть рівними. То розглянемо тоді, щоб довести, що кути рівні, нам потрібно довести, що трикутники рівні. То розглянемо тоді. Розглянемо трикутник АБД і трикутник СБД. Ну, давайте на них подивимось, на ці трикутники. Що ми в них знаємо? Ми знаємо, що в трикутнику АБД АД дорівнює СД. Це за умовою. За умовою.
Це нам було дано, все написано, це за умовою. Далі сказано, в трикутнику АБД сторона АБ дорівнює стороні СБ, але це також за умовою. Це нам в умові задачі про це сказано. І сказано, що ДА перпендикулярна АБ, це означає, що кут А дорівнює 90 градусів. Сказано, ДС перпендикулярна БЦ, тобто кут С 90 градусів. А це означає, що кут А дорівнює куту С і дорівнює 90 градусів. Що у нас виходить? Ось він 90 градусів, і тут кут 90 градусів. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні за першою ознакою. Тобто ми з цього робимо висновок, що за першою ознакою рівності трикутників трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД. А що у нас випливає із рівності трикутників? З рівності трикутників випливає рівність відповідних елементів. Тобто у нас виходить, що потрібні нам кути, кут СБД дорівнює куту АБД. Це випливає з рівності трикутників. То ми довели, що ці кути рівні, я їм позначаю синеньким вже, ми довели, що ці кути рівні. А якщо кути ці рівні, то БД є бісектрисою. За означенням БД є бісектрисою. Бісектрисою, тому що вона поділила кут навпіл на два рівних кути. Все доведення. Робимо такий квадратик замальований, ми довели задачу. Діти, ми вивчили з вами і нову тему, і розібрали декілька задач. Вам потрібно вдома в підручнику на сторінці 76 розібрати параграф 9, ще раз прочитати, що називається перпендикуляром, що називається відстанню від точки до прямої, і розв'язати в зошиті дві задачі 235 і 240. Все, дякую вам за урок.